Мені кажеться, що вже всі чули про цей безпреділ в Харкові, коли безсовісні ЗСУшники запхали два буса порядочних ТЦКшників і відправили їх на нуль. Не в отпуск, ребята, а на ноль. Ти представляєш? Хлопці, у вас вообще совісті немає. Може, вони не хотіли? Може, в них усіх інвалідність? Може, вони хотіли мамі, папі позвонити? Може, вони хотіли далі людей по бусикам запихати? Нема у вас совісті, сейчас таке тяжеле время, сейчас тих ТЦКшників днем с огнем не сыщешь. Вимираючий вид дебілів, а ви їх взяли ще й на нуль. Я не знаю, хлопці, таке тяжеле время, нема у вас совісті. От нема у вас совісті, не було і не буде. А ТЦКшники, це ж чернокнижне животне. Я всіх люблю, посміхайтесь, будьте здорові. Мені кажеться, що такі рейди, ТЦКфікацію, бусифікацію, треба проводити чаще. Це дуже взбадьорить, що військових, що ментов, що ТЦКшників. Я всіх люблю, посміхайтесь, будьте здорові.